Що робити, коли погасив кредит по рішенню суду, але борг все ще висить? Існує така ситуація, коли ми допомогли клієнту зменшити борг у суді в декілька разів. Клієнт погашає суму боргу, що визначена рішенням суду, сподіваючись на те, що на цьому історія з кредиторами закінчилася. Але кредитори все одно продовжують тероризувати клієнта, мотивуючи це тим, що у них в базі борг залишився непогашеним, а рішення суду їм нібито не вказівка. Особливо цим люблять зловживати Монобанк, Приват та А-Банк. В такому випадку, щоб юридично визнати кредит повністю погашеним, ми подаємо позов про визнання права на стягнення боргу відсутнім. Подання такого позову дозволяє офіційно закріпити в суді, що кредитор більше не має права вимагати будь-яких платежів по кредиту. Право на подання такого позову закріплено в Цивільному кодексі України. Тому якщо ви погасили кредит за рішенням суду, але кредитор все ще намагається з вас щось там стягнути, звертайтеся до нас, ми вашу справу доведемо до логічного кінця.